Вітаю, друзі! Мене звати Лещева Юлія. Я енергопрактик, ченнелер і коуч-провідник. Сьогодні я передам для вас послання від вищих наставників, помічників планеті Земля в період переходу.
Опановуючи нові способи управління енергією в своїй системі, ти створюєш нові підходи до існування в нових реаліях. Енергія і рух енергії, направлення енергії настільки змінюються зараз, що навіть дуже древні сакральні вправи на рухання, стабілізування, направлення енергій подекуди стають недієвими. Ми даємо вам нові інструменти, які є більш дієвими в сьогоденні. Ешсіа кімуа, і ви, люди, маєте піклуватися про своє фізичне тіло так, як ніколи раніше. Ісміра акуїшма аситиники, асура шімакута ара сіа ара акуймотуну. Для фізичного тіла ешмі аскіму акуту. Треба працювати над витривалістю, над силою фізичного тіла. Хейкума аситнати. Для проведення високовібраційного світла потрібно здорове, міцне тіло. Ейкума са ашіама ітунитри. Хамасика кікуата ашмі ісуата тору кімуачітанда. Слухайте себе. Ема ешкуїмуатана. Відчуваючи поклики тіла. Ема ескуїмуа. Робіть, створюйте свої вправи. Кіма ашнуїкуа. Не зациклюйтесь на тому, що вже знаєте. Кіма сія кукуйкуа. Відчувайте енергії навколо себе. Шіма ескуїмуа та дозволяйте собі імпровізувати, робити так, як відчуваєте. Сіма ашнуїкуа мата.
Опробував ці нові вправи на собі, діліться їми з іншими. Сіакіма сікуа. І не бійтеся казати, що це нові вправи. Ейкіма сікуа. Так, вони не древні, вони не перевірені часом, але вони саме такі, які є найбільш діючими в сьогоденні. Ішміра аку аста таку ума а аса кіму ута така іму ута ея ікому утутан. Довіряйте собі. Кіма сіма да своїм відчуттям ешіамо сіко дуатра самаея ко куймуатра тама. Природа показує вам ема шіа сікуа, як потрібно робити, як направляти енергію в своїй системі, як наповнювати, як зцілювати, як висвобождати. Імасия коку муашта нукуаса, ми ея кумуа, ми дукуймуса, саема кімуа. Це знов про те, що треба навчатися довіряти собі, своїм відчуттям, поставити на паузу роботу мозку. Кімасі куїмуа. Скінчились часи, коли потрібно було все вивчати. Сіма а куймуйдуан та ришуама. Рухатися, розвиватися через мозок. Сіма шіа кімуа. Зараз вся інформація є в повітрі, просто в полі навколо кожного. Сейма куїмуа. Навчайтесь приймати її прямо тут і зараз. Іа сіма ікуа, не очікуючи підтверджень, довіряючи повністю. Сіма шікуа – це дуже прискорить процес еволюції. Гейші муаката, есома шікуаната, гейкума адуїнуаката. Через довіру йде рухання вперед. Сіма ікуїмуа, через прийняття, сіма акуїтуа, акаїма ашмі ескуїмуа, через відпускання старих патернів, дії через мозок. Сіма ейкуїмуа, логічно і правильно. Шіа куїмуа, саї куїмуа, сійкума са куїмуа. Ми обіймаємо серцем кожного якікаїмуа, хто почує нас, і сіма ікуа, хто відкритий до нових знань, нової інформації, сейкима ікуа, і супроводжуємо кожного сеймікуїмуа, охороняючи від фальшивого, сейчікуїмуа, сандукуашта, масуашта, кеукашта. Дуже багато працівників світу працюють навколо кожного з вас. Ішіма кейтуа, навколо кожного, хто хоче чути, хто хоче еволюціонувати.
хто хоче рухатися вперед. Сійма шіамуа акуймуа. Від вас потрібна довіра, еймукаймуа, рухливість та дієвість. Кіма куймуа, есуймуа. Не затримуйте в собі ці знання. Ейшімайкуа, поширюйте їх. Маасіакуймуа, всіма відомими вам способами, засобами. І чейсійкама тимуатуа. Соціальні мережі, ейкума ситуа, інтернет був створений саме для цього, щоб нові знання розповсюджувались якомога найшвидше. Сімікумуа, не нехтуйте жодним із способів і засобів. Ейкіма сікуана, ара сікуана, часи вимагають швидкоплинності. Ейкіма сінуа, швидкодієвості. Ейкіма сінуа, іначе застой. Ейші ама ес, і навіть рух назад. Ікуама ситуна, наче проти течі. Ейкімаси, а рух енергій зараз дуже швидкий. Маасі акуама агату ікуама тукумаста натара. Гемасі ака, асуї ака, імасі куака, тумасі куака тан. І мудан. Дозвольте собі бути на хвилі цього часу, сучасних енергій, кіма сікуа, сучасного отримання знань, просто із простору, просто через свої рецептори, ясно знання, ясно відчуття і віри в це. Сей ум а ке у уса, ваші робітники світла, помічники в переході і в русі вперед.